Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка стосується кожного з нас. Це емоції. Як справлятися в часи стресу з ним, як розвивати себе, як справлятися з усім тим, що на нас навалюється. Сьогодні про це дізнаємось від перехожих. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, розкажіть, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Маша, я ес ем ем-менеджер.
Мене звати Ганна, я працюю головним бухгалтером вже дуже багато років в творчій організації, скажімо так.
Добрий день, мене звати Яна і я працюю в університеті в Харківському.
Добрий день. Мене звати Маша, я навчаюсь в кооперативному коледжі.
Мене звуть Ліза, я теж навчаюсь в кооперативному коледжі.
Як ви справляєтесь зі стресом в повсякденному житті?
М, Виходжу в центр, гуляю. Найкращий спосіб справитись з стресом, з нервами – це просто прогулка містом. Якраз виходжу, як у нас ходять, до альтанки проходжусь і вертаюся. Супер, класний метод боротьби з стресом.
В повсякденному житті, на жаль, ви ж розумієте, яка зараз ситуація, складно і складно дуже всім. Як я намага-, намагаюсь, не справляюсь, але намагаюсь. У мене, ну, наш чоловіком приватний будинок, і тому, ну, за порадою і психологів, і психотерапевтів, тому що така складна ситуація, вже всі ми так на європейський манер звикли, мабуть, звикли, хтось звик, хто тільки почав, звертаємося, тому що самим, ну, дуже дійсно складно справитися, впоратися з цим всім. Але намагаємося, навантажуємо себе якоюсь фізичною роботою, ну, робота, праця на, на природі, да, город, допомога своїм рідним та близьким. Онучка в мене є, правда, вже доросла, дев'ятнадцять років, але, але намагаюся їй допомагати тим, чим можу, в своєму віці, своїми спроможностями. Відволікаємось, ну як відволікаємось, дивимось телебачення, ну цей же ж канал, де нам інформують про всякі і гарні, і негарні дуже новини, ну якісь програми, якісь фільми. На природу намагаємось, взимку намагалися, ходили в театр. Люди в мене творчі, картини малюють, тому я дивлюся на їхні картини, насолоджуюсь і так намагаюсь відволіктись. Так що якось так.
Зараз, до речі, ось буквально десь місяць тому я пройшла курс з психології по стресу. Це мені дуже допомогло. Я просто зайшла в онлайн курси, і там був викладач з Києва, не пам'ятаю прізвище її, але вона мені дуже сподобалася. Я пройшла цей курс, і мені стало легше. А так, взагалі, спорт, підтримка близьких людей, менше, напевно, Е, читати таких от, ну і новини взагалі читаю багато, але вже набагато менше стала емоційно піддаватись.
Кушаю.
Легко справляюсь, <laughs> відпочиваю.
Чи є у вас якісь улюблені місця релаксації, можливо, там, де ви любите проводити час, щоб заспокоїтись?
Зазвичай я люблю басейни. Це для мене найкраща релаксація – це лежати на лежаку, загорати, купатися, плавати. А взимку релаксація, з релаксацією все погано, бо басейни не працюють, от, сонечка немає.
Дуже полюбляю природу. Для це, ну, для мене це найголовніше. Тобто, якщо я не займаюся чим таким господарством, недалеко ми живемо біля лісу, йду туди просто на прогулянку.
Я люблю читати, до речі, я і зараз з книгою, але вона така, я е, читаю не таку, не, як сказати, нелегку літературу, це більш такі трилери, да, якби.
Я люблю ходити в заклади, гарно відпочивати.
Я люблю спокійно на рибалки, в тишині. <laughs> Так відпочиваю.
Як ви вважаєте, чи потрібно розуміти свої емоції?
Сто відсотків так, треба до себе прислухатися, треба себе вміти розуміти, чути, бо так ми зможемо собі допомогти. Якщо ми не знаємо, що з нами коїться, що з нами відбувається, не розуміємо, в чому проблема, не можемо її побачити, то ми не можемо її вирішити.
Розуміти це дуже, ну, дуже потрібно їх, а навіщо? На, на те, щоб з ними якось же споратися, якось же справлятися. Тобто, якщо ти розумієш, в чому проблема, то ти знаходиш який вихід, або намагаєшся знайти якийсь вихід для вирішення цієї проблеми.
По-перше, потрібно їх розуміти, по-друге, їх потрібно зазвичай контролювати, і це допомагає в житті. І життя сприймати легше, відноситись до життя спокійніше і жити, звичайно, легше у цих умовах, у яких ми зараз, на жаль, знаходимося.
Я вважаю, що потрібно, тому що ж потрібно якось з ними справлятися.
Потрібно їх контролювати. Можливо, якщо не справляюся, до психолога.
Чи користувались ви коли-небудь послугами психологів чи психотерапевтів?
Да, я з вісімнадцяти років ходжу до психолога, відвідую різного роду тренінги психологічні, бо інакше я б не вивезла це життя, <laughs> мені здається. Це розширює мій світогляд. Типу, якби не було психологів, які мені дають зрозуміти, чому так, і, я, і які інструменти треба використати, щоб справитися з цією проблемою, я б не знаю, що я робила просто в житті. Я не знаю, як люди живуть без психологів зараз.
Так, зверталася, дійсно зверталася. Ну, такі в нас зараз ситуації складні. Ну, як прислухалася до їхніх порад, те, що вони рекоменда-, рекомендували, виконувала, а як по-іншому? Тоді на що звертатися? Якщо ти не можеш змінити ситуацію, да, то зміни до неї відношення, ставлення. Так.
Ні, але, до речі, Напевно, я мрію про психолога. Це було б дуже класно.
Ні.
Ні, ще ні.
Чи є у вас ритуали або звички, які допомагають вам залишатися спокійними і зосередженими?
Є у мене просто відпускати. Якщо в мене якась там дуже важка робота або дуже серйозна зустріч, треба занищувати її важливість, занищувати її важливість. У мене звичка, коли я починаю турбуватись про щось, або мені здається, що капець, щось зараз не вийде і все, я зупиняюсь і просто кажу собі: Маш, понижай планочку. Це допомагає мені трішки трезво <laughs> якось з іншої сторони подивитись на ситуацію. Коли ми просто в легкості, коли ми в розслабленому стані, тоді в основному все і виходить. А коли ми напружені, то все валиться з рук, нічого не виходить, та ще й стресуєш, і ще й здоров'я втрачаєш.
Ну, це дуже-дуже складно з цим впоратися, і е, я дуже емоційна людина. І для мене, ні, для мене лучше ці всі емоції виплеснути з себе е, різними, <laughs> чим утримувати в собі. Ні, ні.
Таких там звичок немає. Це, напевно, зранку така легенька зарядка заспокійлива. Так цілий день. Цілий день, до речі, ми як В П О переїхали, в нас, ми приїхали в частний будинок, і в нас з'явився маленький огородик. То, тобто так ще релаксація, так виходиш і забуваєш про все. У мене дитина, йому дванадцять років, він займається тенісом. От він каже, як я приходжу на настільний теніс, то я взагалі відключаюсь. Я просто займаюся тенісом, я просто кайфую від процесу і відключаються всі напрямки думок у, там, у погану сторону.
То ну, взагалі я, я просто спокійна людина, ну, мене вивести на емоції це дуже складно. Ну, і іноді бувають такі моменти. Чесно, я не знаю, як я справляюся зі своїми емоціями, якось то справляюсь.
По-перше, це виспатися головне. Тоді день буде гарним. І випити зранку кави.
Як ви вважаєте, чи можуть позитивні емоції якось впливати на наше здоров'я? Як саме?
Сто відсотків думаю, що можуть. Позитивні емоції, коли стресуєш, вирабатується гормон кортизол. Да. Мені здається, ну, позитивні емоції, все, що позитивне происходить, вони якби понижують цей кортизол.
Дійсно ж, негативні впливають негативно, а позитивні дійсно ж позитивно. Ну,
Але не все так однозначно. Наприклад, злість допомагає нам відстоювати власні кордони. Це не погана емоція все ж таки. Нема поганих емоцій же.
ні, ну чому? Ну є погані емоції, якісь не- неприємні новини або дуже погані новини, то вон- вони ж викликають, ну що, е, сум вони виклика-, ви- викликають, ну, плаче людина. Ну, а гарні емоції – це, ну, сплеск емоцій, це хочеться, може, комусь і танцювати, і співати. Ну.
Ну, звісно, позитивні емоції впливають, вони підтримують наше здоров'я. Ну, навіть якщо ми прокинулися зранку, посміхнулися, це вже, до речі, така підтримка нашому здоров'ю, підзарядка, так, енергія на весь день, менше, менше стресів, так, більш а, звертати увагу на такі приємні речі. От я, я ж кажу, ми зараз у, проживаємо С М Т, Там річка, там, наприклад, огородик у нас, такі от приємні якісь речі, які відвертають увагу від тих подій, які зараз. Але ми не можемо на сто відсотків відволіктися, тому що в Харкові дуже багато близьких, які там знаходяться. Теж періодично буваю у нашому рідному місті. Це дуже важко, все одно ти читаєш ці новини, ти все одно вникаєш в них, так, і дуже важко це сприймати.
Чи є у вас якісь улюблені фільми або книги, які допомагають вам підняти настрій?
Що я читаю по книгах, це в основному психологічні книги, які мене трошки розслаблюють. Там знаходжу багато відповідей на свої запитання, от, які мене турбують. Недавно прочитала книжку «Зроби це зараз» і просто знаю цю інформацію, не роблю зараз <laughs> нічого. Просто живу з цією інформацією і все. Ну, колись, я думаю, я почну працювати над собою.
Ви ж розумієте, який в мене вже вік, да? Тому мені, ну, на жаль, на жаль, але подобається старі, стара класика, комедії старі.
Ну, взагалі, моя улюблена книга – це «Жінка, яка має план». Ось ми недавно подивились, хоча це з, з, з чоловіком, хоча це серіал дуже вже старий, «Паперовий будинок».
Я не дуже сильно люблю дивитися фільми або серіали, читати книги також. Мені більш подобається проводити час з друзями десь на вулиці, гуляти на річці зараз.
Якщо поганий настрій, то комедію, можливо, якусь я подивлюсь.
Е, Чи вважаєте ви, що соціальні мережі впливають на ваш емоційний стан? Як саме?
Соціальні мережі – це моя професія, і тому це дуже впливає на мій стан, і психологічний, і фізичний. Бо я двадцять чотири на сім в цій роботі, не досипаю, не доїдаю, тому сто відсотків. Але соціальні мережі, вони зараз дуже важливі для нас, бо в соціальних мережах зараз все. Ну, насправді, на емоції це впливає дуже погано, тому що дуже преувеличено все в соціальних мережах, і коли ти дивишся на ідеальну картинку, ти порівнюєш це з собою і думаєш, блін, я недостатньо там щось можу, в мене недостатньо щось виходить там.
Загалом можна сказати, що там життя романтизується і через це не видно реальної картини.
Єдиний мінус, мабуть, соціальних мереж. А так, це дуже класний, класна площадка для розвитку, типу для будь-кого.
Дивлячись, що ти дивишся, які тобі вискакують, ну, як сказати, це картинки, ролики, да? Тобто, яку ти інформацію отримуєш? Все відповідно до отриманої інформації. Гарна – значить добре, негативна – значить погано.
Ой, звісно, особливо Телеграм з новинами. Ну, заганяє більше стрес. Мені здається, там не дуже багато. Є така інформація, яка неправдива буває, і ми її вже прочитали, якось близько до серця прийняли, а там через годинку-дві написали, що це якийсь чи фейк, чи це неправда і так далі.
Так, звісно, тому що ми там дізнаємося, дізнаємося якусь інформацію, і якщо ця інформація буде негативна, звісно, у нас буде трошечки падати настрій. Ну, а так, в принципі, якщо новості хороші, і настроєння буде хороше.
Так, впливає. З утра проснувся в гарному настрої, там зайшов, новини почитав, щось плохе, то вже настрій не такий гарний. Буває, взагалі не заходжу в новини, щоб не читати, щоб настрій гарний був. Ну, якщо люди знімають цікаве щось і інтересне, там комедії, то ну, піднімає настрій.
Як ви вважаєте, чи важливо говорити про свої емоції з близькими людьми?
Так, важливо диви-, е, ділитися своїми емоціями з рідними, але <laughs> інколи бувають рідні такі, що коли ти в-, ділишся своїми емоціями, вони не можуть тебе повністю зрозуміти і, типу, ти можеш ще більше собі нашкодити.
Можуть знецінити, так?
Інколи краще просто прожити ці емоції самостійно або ділитися зі своїми емоціями з правильними людьми.
Потрібно це робити. Це дуже потрібно робити для підтримки. Якщо ти в себе в собі все це тримаєш, ну це на мою думку, це моя така суб'єктивна думка, да. От, це потрібно робити. Щось тобі підскаже людина, якось тебе, якусь пораду дасть. Просто ти це із себе, із себе ти просто це да, даш вихід цьому.
Так, дуже важливо, тому що ми ще ось у Харкові пережили дуже такі страшні події для нас. І ось з дитиною ми постійно розмовляємо про емоції. Я його питаю, наприклад, що б йому хотілося. Ось ми здійснили буквально сьогодні його мрію. У нас у Харкові, як тільки перед війною, так, до війни там буквально за півроку ми купили велосипеди. І ми там встигли покататися буквально там якийсь сезон, і він мріяв про ці велосипеди. Ми просто не думали, що ми в Полтавській області залишимося так надовго. І ось ми провернули таку там операцію з доставкою і все. І сьогодні ось ми, я зараз а, їду, я тут була по справах у Полтаві, зараз їду додому, ну, вже називаю домом, тому що вже два з половиною роки знаходжусь. І ось а, ми його спитали, яка твоя мрія, от що ти хочеш? Я хочу свій, саме свій велосипед, не якийсь новий, а саме свій велосипед. А наша бабуся, яка у Харкові, їй вісімдесят один рік, вона сказала, ну хоча б о, там Путін забрав дитинство, але ми його повертаємо за допомогою здійснення мрій, якби, наших дітей.
Ти можеш їм виговоритися, може, легше стане. Я дуже рідко балакаю з близькими людьми, я так по душам, але в принципі можна. Думаю, що то должно допомагати.
З подругою розказала все їй, якось легше стало і все.
Як ви справляєтесь зі своїми емоціями під час конфліктів? Чи є у вас якісь поради?
Ну, взагалі, я не конфліктна людина. Не знаю, у мене ніколи немає такого, щоб я там агресувала дуже сильно на люд-, якось злилася на людину. У мене дуже воно швидко проходить. В першу чергу, у будь-якому конфлікті думаю про себе, думаю про те, що якщо я буду нервувати, це буде тільки мені в мінус. Типу, я не знаю, що це має бути за ситуація, щоб мене так образили і Я дуже сильно там розізлилася, в мене такого не, ну, ніколи і не буває. Я дуже стабільна в емоціях. Найголовніше мої емоції – це моя голова. Типу, спочатку я думаю, потім я проявляюсь у світі. А не так, що я спочатку агресую, на всіх кричу, а потім остиваю, подумаю.
Я ж вам сказала, що я дуже емоційна людина. Ні, ну, звісно, я можу себе стримати, дивлячись, де цей конфлікт, з ким цей конфлікт і як його можна вирішити. Ну, я можу і таке, ну, кріпкеньке словечко сказати, якщо це потрібно. То мене, мене це, мене це розрадить. Якщо я розумію, що я десь знаходжусь в такому, ну, де не потрібно, ну, намагаємось стримувати себе. Вдох, видох, десять секунд мовчання.
Раніше мені було складніше справлятися з конфліктними ситуаціями. Я піддавалася на емоції, але, напевно, знаєте, приходить розуміння того, як ми можемо відреагувати так, на якусь людину, на її слова. Мені здається, з, з часом. І ось зараз я вже не так остро реагую на, на якісь там випади якоїсь людини. Навіть у нас є зараз о, такий момент, що ну, за мову ви самі розумієте, да, якби я розмовляю то російською, то українською. Буває, люди якби звертають увагу, що на мову ще дуже сильно. Але стараємось теж там вже не реагувати.
Ні, нема.
Та ну, коли буває, то емоції, знаєте, беруть верх, можеш і не контролювати себе трішки. Це якщо людина біля тебе там заспокоює, а так самому як сконтролювати, ну навіть не знаю, це складно.
Що б ви порадили людям, які переживають зараз складні емоційні моменти?
Я не хочу нікому нічого радити, тому що у кожного своя ситуація. Єдине, що просто щоб люди думали про себе більше. Проявляли до себе любов, бо ніхто більше до тебе не проявить стільки любові, як можеш ти сам до себе.
Ну, якщо це можливо, якщо це можливо, дійсно звернутися, бо це таке десь, я, може, щось і в шутку казала, дійсно потрібно звертатися до спеціалістів, до гарних спеціалістів, отримати пораду, не просто її отримати. Потрібно іменно ну, намагатися виконувати всі їхні рекомендації і втілювати в це життя.
Перш за все, я б радила все-таки звернутися до спеціаліста. Так от я ж кажу, я пройшла курс, мені він допоміг, онлайн-курс по стресу, але це зовсім трішки не те. Ну, якби хотілося більше, так, чогось більше, от, наприклад, такої особистої розмови з якоюсь людиною, там розказати про свої там якісь, да, моменти, які там у нас були. І хоча, з одної сторони, кажеться, що там пережили, так, їх, а з другої, з іншої сторони, там все, все одно щось згадується.
Можливо, не прожили просто повністю емоції, воно накаплюється таким море болю називається.
Тому Перше, це зазвичай звернутися до спеціаліста, і тим паче ви кажете, що для В П О так є безкоштовні спеціалісти. По-друге, це, напевно, більше уваги приділяти рідним. Я відволікаюсь, от я цілий день в роботі, тобто в мене немає вільної хвилинки. Якщо в мене є вільна хвилинка, то я або на город там вийшла, щось там поробила, або там ми на річку пішли, або робота і так далі. Ось цілий день, якби, це мене дуже відволікає. Тобто я не читаю новини, ну так, двадцять чотири на сім я маю на увазі. Так, звісно, я читаю, я цікавлюсь, що, що, що відбувається так у нас в країні. Це.
Можливо, записатися до психолога або купити собі якусь книжку з психології, як справлятися зі своїми емоціями, або з кимось побалакати близько, так, розповісти, що в нього в житті проісходить, виговоритися, як то кажуть, і буде легше.
Піти в відпустку, взяти якісь путівки, забути за телефон, за все і повністю розслабитися.
Піти в ліс, залишити вдома телефон, дуже допомагає природа. Дорогі глядачі, сьогодні ми дізналися, що у кожного з нас є свої методи боротьби зі стресом та підтримки свого емоційного стану. Чи це у нас духовні практики, чи це спорт, чи город. В будь-якому випадку нам потрібно підтримувати свій психологічний стан, піклуватися про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Дякую, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».